Вашою комісією доручень за протоколами 90-92 доповнюється додаток перелік об'єктів капітального об'єктів, які потребують капітального ремонту. Це, зокрема, капітальний ремонт вулиці Щитової, Ширна, 22, капітальний ремонт покрівлі Собранецька, 3, 24, Венеліна Гуци 4 покрівля, покрівля Марії Заньковецької 34 та капітальний ремонт покрівлі Свободи 18.
Все.
Це без фінансування.
Дякую, дякую.
Проспект Свободи 45.
Давай, давай, дякую.
Проспект Свободи 45 в іншому додатку, де є передбачено фінансування, і він оголошений на закупівлю, триває закупівля.
Ага.
А це тільки включається в перелік.
А це тільки включається в перелік для того, щоб ОСББ чи ініціативна група мала можливість не збирати гроші, а розробити проектно-кошторисну документацію у разі, якщо вони мають намір в
Збирати кошти. Ну, співфінансування.
Ну,
А то скільки має?
наступному році провести
Мінімум 20%, да, фінансувати?
вони йдуть, добрий день.
60-40.
Вони всі йдуть по цій програмі, яку ми приймали про співфінансування, так? Слухайте, може там нам збільшити ціну за цей?
А не збільшувала.
Дивіться, ні, давайте,
Ми не збільшили.
5 гривень.
це обговорення
Да?
Це інше, да.
робочої комісії. Просто Віталіку зараз йти, то
Все, окей, все.
Все, давайте, хто за?
Давайте, плюс, плюс. Так, це треба залишити, я кажу.
Так, 50, 52. Про зміни програми фінансування підтримки комунальних підприємств міста Ужгород 23-25 рік.
так що ставте на голосування
То саме, давайте.
Дотація КП «Водоканал».
комунальні підприємства.
Так, про збільшення розміру 2553 статутного капіталу комунального підприємства «Водоканал Ужгород».
Це технічне питання з метою відображення кошторису.
Теж хто за? Далі. 2554 про зміни до рішення сесії
Ці, хто переліку
Це
від
комунального.
технічне.
13.06.25 року про перелік об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації. То Карпатська Україна там, так?
Ну, у зв'язку з технічним.
А що там була помилка?
Це була квартира слеш офіс.
Угу.
Просто в технічному документі стало назва об'єкту квартира слеш офіс, а відомості в реєстр речових прав внеслися як приміщення 100. Ну, типу, як приміщення 100.
Як приміщення що?
Не офіс.
Що це?
А що таке 100?
Було написано офіс, слеш офіс.
Просто було офіс 100, а в відомості в реєстрі як так.
Офіс 100?
А що таке 100 означає?
А що таке 100?
Ну, номер 100 присвоїли, коли виготовляли номер офісу, офіс 100, а
Номер офісу.
Угу.
витяг, коли вносили відомості в реєстр речових прав, то написали приміщення.
А. Ага.
Ну,
Ну, то Карпатська Україна вже 4 роки дивіться.
на етапі ну, замовлення оцінки, каже, ну, я чому не співпадають, ну, якби, співпадають.
Угу.
Хто за? 2555 про надання згоди на прийняття квартири в комунальну власність.
Відповідно до звернення патрульної поліції.
Та ставте на голосування.
Став за. Всі за. 2556 про безоплатну передачу майна в комунальну власність.
Це розглядалось на вашій комісії, до речі, протокол номер 85, і було рекомендовано підготувати проект рішення і передати безоплатно у власність Власенцю Юрію Юрійовичу квартиру.
Хто там?
Там багатодітна сім'я,
Добре.
Яку квартиру?
діти-інваліди, а квартиру на Володимирську.
А хто це?
А хто?
А військовослужбовець, учасник бойових дій.
Ага.
Ми розглядали цей лист.
Сім'я складається з шести осіб.
Ми
То було раніше десь.
давно, ми ще весною розглядали цей лист. Там то військовослужбовець, там діти там теж
Давайте винесемо.
Там
хворі ніби.
Добре, 2557 про передачу коштів іншої субвенції з бюджету Ужгородської міської територіальної громади до обласного бюджету Закарпатської області у
це...
Так. Цей проект
2025 році.
Питання
передбачає передачу коштів 5 мільйонів гривень на будівництво ветеранського простору по вулиці Героїв
директор комунальної установи
Ви хочете питання задати?
128-ї бригади номер 4
Да? Так легко.
Іванівна.
з обласного
Да.
Ну, ви можете поставити,
бюджету.
Угу.
ну, тут я не цікава.
Скільки?
5 мільйонів.
5 мільйонів обласний бюджет.
Так, да.
На що?
А чого?
На будівництво ветеранського простору та мультифункціонального стадіону Героїв 128-ї бригади.
На 8 березня? Гімназія, там де буде це, там передбачено державне фінансування, да, 63 мільйона.
Державне, обласне, да, і співфінансування
А там, де обгороджено, думаю, що там якась багатоповерхівка буде, там стадіон будуть будувати, да?
То, ні, то не стадіон будуть, то будуть будувати,
Там де стадіон буде? Стадіон забрали.
гімназії.
то забрали фасадну частину від, ну не забрали, то суперфіції, напевно, земля на період будівництва. Там є 63 мільйони, не знаю, скільки державних коштів виділили.
Державне фінансування 6, 2, 2,
Там буде будуватися укриття ніби, укриття буде, і ветеранський хаб на першому поверсі, а в підвалі буде укриття. Гімназія не має укриття, ходить в восьму школу. Але як це в кінці реалізується, тому що земля освітянська. Чи можна її суміщати типу з військовим, не можна.
Ви можете тут, якщо хочете, зачитати.
Як то в кінці буде, не знаю. Ну, але кошти держава виділила, область виділила.
Це премія, типа 5 мільйонів, це одно.
То типу якби наш внесок.
Да, і умова співфінансування, наша частина 5 мільйонів.
Не знаю. Хто за?
Ну, в кінці тяжка реалізація буде того, тому що колапс буде.
Вона хоче якісь питання.
Валентин, ти за?
Вона хотіла. Да, я за.
Всі за.
Хотіла якісь питання задати.
Два.
Зайдіть, задайте питання. Можна? Бо
Можна, да, можна, ви?
Немає.
задайте питання.
Доброго дня.
Добре.
Мене багато хто знає, я радник міського голови про боно. Це латині слово «помощь», директор комунальної установи Агенції розвитку Ужгорода без зарплати. У мене є єдине питання до даної комісії.
Угу.
Бо я тут четверту годину ходжу і вже трошки маю суєту.
Я дуже хочу мати карточку на паркування за будь-які гроші світу, щоб я коли паркувалась на Фединця 38, щоб я не бігала по цим дебільним банкоматам. Я дзвонила пану Юрію КП, я була в муніципалі, я була у Маргіти, додаток не працює, не працює, а Юра у мене чому не бере трубку?
А додаток не працює? Можна питання? Зустрічне. А не працює, так?
Так не бере трубку чи додаток не працює?
Тут не працює.
Додаток не працює.
Це тут різні.
Та не може бути, мене сьогодні
Додаток
Додаток не працює.
працював.
працює.
Ні, не працює.
Та не може бути,
Я вчора реєстрував.
Тому що коли я вчора
Ксенія.
Зараз, секундочку.
стояла біля нейрохірургії, то додаток не працював, і добре, що був муніципал.
Може, інтернету не було?
Мені ці 175 гривень, повірте,
А що 175? Менше.
ну, як би не дуже актуальні на даний момент.
Ви знаєте, що ви можете зробити? Ви можете звернутися листом.
Я знаю, що я можу зробити. Я хотіла це озвучити. Я хотіла це озвучити, бо 4,5 години я ходжу. Я знаю систему і знаю, як нагнути, щоб сказали «надо». Тому я іще ходжу.
А є таке? Я таке не знаю.
Да, є таке, да. Є таке, є, да, ви не повірите,
Не знаємо таке.
Ви мені
але є таке,
Я не
подобаєтесь,
да.
знаю, так.
чесно,
Да. Ви
Да, я сама собі
відверто.
кажіть, хто це може нагнути, бо ми не
теж
Вона заміжня.
знаємо.
да. Да, я заміжня, тому да, не всі питання, да. Але я знаю, що да.
Ні, я не в цьому сенсі сказав.
Це скандал буде на записі.
Ні, я не в тому сенсі сказав, я не в тому сенсі сказав, в якому ви подумали.
Я взагалі не думала, це ви, це взагалі Віктор Качур громко думав.
Ви озвучили.
А він вас наштовхнув на думку. Катя, зачем ти це робиш?
Бо ти кучерявий, я лисий не
А ти мені заздриш, да?
Мар'ян, ми почули, можливо, до той час збій інтернету було
Бо на тебе не дивляться.
Може так, може дійсно додаток не працює.
складно, але додаток дійсно працює, прекрасно ми чекаємо.
Давайте я закінчу під запис, да?
Да.
Якщо до кінця вересня у мене не буде карточки за тарифом, я не перебивайте, будь ласка, тариф 25 гривень година.
Ми не дамо вам, ми вам точно не дамо.
У мене має бути карточка і до додатку вона прив'язана на дві машини мене, мого чоловіка, щоб я запаркувалась і стояла, і не бігала з бумажками кудись.
А карточка як працює? Просто, ну, мені цікаво, як.
Ну, тобто ми паркуємося, наприклад, я на Жупанатській зараз запаркована, да? Ми припаркувалися, заплатила 25 гривень за годину, 2, 3 або в додатку і уходимо.
Так.
Да.
Так, так.
Да. А от я хочу цілий рік, я дам бабло, бабла немерено.
Так ви купіть на сумку собі.
Так немає опції, розумієте? Я з чого слухала муніципалів 45 хвилин, із них 40 хвилин цю тьотю з коляскою. Вона не местная.
Дивіться, насправді є навіть в додатку є, я про це.
Можна я скоротити нашу розмову?
Давайте, да, ви скажіть, да, ви давайте, да, що хочете, і ми далі продовжуємо, будемо часу, чесно.
Дивіться, ні, можна я закінчу? Да. Ну, бо це дурне, типу
Да, я поясню,
Ми вам не
таке.
дивіться, є в додатку така опція, як пільгове паркування.
випишемо картку зараз на
Угу.
Воно має, в принципі, запрацювати.
Має, Є.
Має запрацювати, так.
Це не пільговий просить, не пільговий.
І також гроші є, гроші є.
Я не пільгова.
Більше просити.
Я готова дати денег, щоб мені не
І нагнути кого треба.
Добре, це питання не так, це питання просто в часу, коли вони це зроблять.
підтримували.
Ось і все.
Ну, 1,5 року він не робить.
Ми можемо, дивіться, ми можемо звернутися до пана Юрія, запросити його сюди,
Що ми можемо?
Я думаю, пан Юрій, після того, як я йому дзвонила 3 роки назад, коли він встановив свої ці штуки з
запросити.
Йому комісія вже не телефонує.
київськими айтішниками, тому і не бере у мене трубку.
Давайте.
Бо я знаю програмістів в Києві і знаю откати.
Добре, ми у нього спитаємо, ми у нього спитаємо і ми вам передамо інформацію.
Ні, я вже так не буду гратися, вже буде йому
Так напишіть листа тоді на
Добре, тоді
питати.
комісію, напишіть листа, що ми розглянули, ми ж так не нам нічого, що ми щось могли щось зарекомендувати.
Ну, розумієте, я можу зробити просто. Я можу піти до туди, до Степанів, і туди, і закрити питання.
послухайте, давайте я вам зараз відверто скажу.
Давайте, тільки не забувайте запис.
Якщо би я і мої колеги, і ті представники департаментів, які тут є, ні, не перебивайте мене, я скажу, було би в такому настрої, як ви, ми би з вами спілкувалися на рівні.
Могли би. Вибачте. Да.
Так як ми не в одинаковому настрої знаходимося, тому я вас попрошу залишити нас, ми доробимо свою роботу, і то, що ви сказали, ми вас почули, і ми передамо
Да.
Ми до Юрія.
Юрію. Окей?
Все, да.
Дякую.
Гарного дня.
Дякую вам.
Дякуємо.
І я вам вдячна. І все, що хотіла сказати.
Так,
Приходьте ще.
Я пам'ятаю
2558. Про затвердження договорів про передачу коштів місцевим бюджетом на 2025 році.
грант є і 10. А запис передають.
Що там про... Давайте бо
Це затверджуються договори, по яких вже були кошти виділені в бюджеті і передбачені, і передано 10 мільйонів обласній раді, 500 тисяч районній раді і 33 мільйони 900.
Про передачу 58. 58. Це де я комісія нам
Це технічне питання, так передбачає законодавство, договори, які підписані головами.
Хто там?
Це 58-й був, а 57-й.
Восьмий, так. Це сьомий ми вже про передачу цим, це вже було, про передачу було це.
57-й про передачу 5 мільйонів обласному бюджету на ХАП.
59. Про зміни до бюджету Ужгородської міської територіальної громади на 25 рік.
Зміни до бюджету. Да,
Дякую.
До побачення.
даним проектом рішення передбачено розподіл коштів за рахунок перевиконання дохідної частини станом на 1 вересня у сумі 30 мільйонів 349 тисяч.
42. Закус.
Закусував.
Так говорю. Ні,
Ще й побухав.
якщо...
Так добре, давайте, не відволікаємося по часу.
Ні, так ми слухаємо.
Давайте до цього.
З них виділено
Може, вас взяло теж.
Бо меня взяло.
Ні?
ви в шоці чуть-чуть. Так.
Головне під запис головне.
Так, виконкому 430 виділено, Управлінню охорони здоров'я на програми, які перед тим озвучила представник охорони здоров'я, 2 мільйони 853, Департаменту соціальної політики 11 мільйонів 900, управлінню культури 1 085 та на обслуговування боргу, так як за рахунок кредитної лінії в сумі 18 мільйонів буде на ремонт Карпатської України.
А що там ремонт Карпатської України?
За рахунок кредитних коштів у нас кредитна лінія відкрита в Укргазбанку вже третій рік і за рахунок і 18 мільйонів за рахунок цієї кредитної лінії на ремонт вулиці Карпатської України.
17.
Хто за? Далі 2560 про прогноз бюджету Ужгородської міської територіальної громади 26-28 роки.
Да, в цьому році, так як було призупинено формування прогнозу бюджету на період військового стану, цього року було відновлено. Цей проект передбачає орієнтовні прогнозні показники бюджету на 3 роки – 26, 27, 28 рік. Він складений на основі бюджетної декларації, заслуханий і схвалений виконавчим комітетом Ужгородської міської ради і просто виноситься на розгляд Ужгородської міської
Угу. Хто за? Рішення прийнято. Так, 2561 про
ради. Дякую.
Шановні члени комісії,
організаційно-штатну структуру. Це вже другий раз. Да? Це що минулий раз було?
він в дещо зміненому вигляді, оскільки звідти прибрано ліквідувати вакантну посаду заступника міського голови і натомість її замінили ще однією посадою з департаменту соціальної політики. Тобто звідти буде забиратися дві одиниці.
Угу.
І так ми виходимо все так само на 8 одиниць управління.
Тобто однакова кількість штату не змінюється, так?
Нічого не змінюється, просто все змінили.
А управління це треба створювати на кількість населення, чи як воно,
Там взагалі, да, там розрахунок, якщо, щоб ви розуміли, по тих одиницях, які вони доводять, то у нас би мав бути відділ із 30 чоловік. Звісно, що ніхто, ну, ми не...
крім ТЦК, ну, крім...
Начебто кажуть, що ТЦК саме ці повноваження заберуть, у них буде реорганізація, повністю воно перейде до нас, верніше, на органи місцевого самоврядування.
Угу.
От, ну, поки зупинилися на 5, оскільки Ужгород з ТЦК поділений на 5 крупних мікрорайонів, то поки вирішили, що по одній людині буде закріплено.
Тобто, виходить, якщо ви штат тримаєте в тій самій кількості, то виходить, ми ще й виграємо, тому що ми не збільшуємо його.
А в мене ще таке питання, а чого ти не написали, я перечитував це рішення, що переназивається тепер охорона здоров'я, може треба буде якось окремо, правильно?
Ні, вона не переназивається. Це тут маєте на увазі внесення змін.
Да.
Значить, є помилка в назві управління розвитку соціальних послуг та міських цільових програм, там зайве слово, і нам треба внести, повернути його до попереднього рішення.
Ага.
Це технічна помилка, коли набирався їхній, ну, цей штат.
Ну, давайте, ми минулого разу голосували, тут вже зараз хто за?
Це, Віктор, виходить така штука, що на кількість населення є ще і певні, я так розумію, розрахунки, скільки має бути штат, правильно?
Ну, давайте більше.
Відповідно до а якщо у нас підприємці працюють, які не зареєстровані в Ужгороді,
Ну, давайте далі,
Там нема більше нікого.
то як ми можемо?
Немає.
Та вже побачимо, наше завдання зараз.
Що, давайте пакетом. Ми розглянути Давайте, да, бо і так нема нікого, тоді давайте пакетом.
Ставте пакетом, все. Ні, ну може дивіться, може розділити, там є архітектура.
Да, давайте.
А тут хто є з архітектури?
Нема нікого.
Що ми поміняємо? Що ми прийдемо на сесію.
Так, Елемент
Давай пакетом, Вова, це.
Давай тоді, що, тоді пакетом всі. Давайте архітектура, окремо.
Давайте.
А, там ще є в кінці звіти.
Звіти міських ЗС. Давайте тоді архітектуру, то звідки по яке? 25, 62, 25, 63.
Да.
Утримався.
Утримався.
Так немає нікого.
Голосуйте як.
Я
Ти утримуюся, але давай
Проти, проти. Дальше 20, дальше другий, це пакетом всі, да, земельно?
Да.
20,
З 22 по 24.
Ні, 23, 64 по
Які 23, 64?
25, 64. Так, 25, 64. А підпункти що це? То, що було? А що підпункти?
А за що ми зараз?
А підпункти це що? На те, що вето накладено?
За що ми зараз проголосували?
Це два питання.
62, 63.
А, за це?
А що за підпункти? Що за підпункти?
А і що вето?
І що ми тоді за ці підпункти будемо?
Ну так, вето. Ну, вето.
А він і так ні за що не голосує, це все, що...
А це він не голосує.
Та ми те, що ми тут говоримо.
Став на голосування пакетом, ми проголосували.
Давайте за всі, щоб ми були на від 20 четвер пунктами і від 20
З 24-го порядку денного
24 до звітів, до звітів.
До звітів.
Да, до звітів, звіти окремо. 25. До звітів ми не голосуємо, так?
Ні, ми не
Дякую.
Треба, окремо, треба 25. Ну, давайте до звітів, 25-70. Хто за?
Я за.
Утримав.
І утримав.
Утримав.
І давайте далі, от, за звіти, то 25, це, 70, да? За звіти.
За звіти міських заступників.
А що, хто звідти буде давати?
Заступники.
Завидняк, Борис.
Борис і Михайло. Без
Кого?